Доброго дня! Сьогодні на книжковій ілюстрації ми з вами намалюємо Вінні Пуха. Він буде з англомовної версії у нас. Я намалюю такого ведмежа, яке їсть мед. Він буде розгорнутий в ракурсі три четверті, тому перше, що ми робимо, в мене такий квадратний більше аркуш. Ми розгортаємо його вертикально, щоб все вмістилося. Починаємо з голови. В нього така круглесенька голова. Дивіться, я можу зробити ось таке закруглення. Це приблизно у нас коло, але дивіться, ось ця лінія більш пряма, а ось цей край ми можемо закруглювати повністю. Тобто ось цей бік більш схожий на круг, а тут від середини більш пологий йде вниз. Ось де приблизно середина кола у вас була. Якщо б я обвела і провела це коло повністю, ось це коло повністю, так? Я трішки наводити не буду. Тобто від кола ніби лінія відхиляється трішки вбік. Ця залишається на місці. Далі що у нас відбувається? Від цієї лінії ми вниз ведемо. Це буде ділянка від брови до ока. Потім ми закруглюємо щоку. Дивіться, що в нас виходить. Ця частина більш гостра, ця більш закруглена. Але в цілому ця щока закінчується на тому самому рівні, де в нас закінчується коло. Ваша щока не має виходити нижче, ніж нижня ділянка кола, ні в якому разі. Тобто у вас ніби коло і ще, ще два пагорба з, лінії, з лівої сторони. Так, лінію кола ми прибираємо, вона нам не потрібна. Що ми робимо далі? Трішки відступаю від центру, від центру нашого кола лівіше і роблю середню лінію нашої мордочки. Тобто приблизно вона буде йти ось тут. Далі що можемо зробити? Від цієї середньої лінії ми можемо від'єднати ось так, де буде спинка носика, і зробити ось таке закруглення вниз. Це буде нижня ділянка нашої, ну, грубо кажучи, верхньої щелепи носика. Ось тут сам носик, тобто ми робимо трикутничок з закругленими краєчками. Дивіться також уважно, що нижня ділянка цієї мордочки, там де носик розташовується, закінчується на тому самому рівні, де ось ця щока. На одному рівні знизу. Ми не спускаємо сильно вниз, на одному рівні. Е, трикутничок тут е, між місцем, між спинкою носика і контуром нашого носу залишається. Далі можемо ось тут в дотик до ось цієї арки, яку я намалювала, вигинаючи вниз, зробити лінію щоки. Тобто ось таку дужку робимо. Це у нас щока, яка вже щось там хом'ячить у нас. Далі можемо зробити з вами очі. Очі дуже примітивні, тобто ми можемо намалювати ось такий овал тут, від середньої лінії, бачите, далека відстань. Так як у нас ракурс три четверті, це око буде дуже близько до цієї лінії спинки носика.
Але така сама має бути форма. Якщо провести дві додаткові лінії, або я прикладу ось так олівчик, ви побачите, що верхня ділянка овалу знаходиться на одній лінії, на одній горизонталі. Те саме стосується нижньої ділянки очей, вона знаходиться на одній лінії. Щоб вони не стрибали одне вище, одне нижче, намагаємося їх відцентрувати. Середню лінію поки що не прибираю, тому що давайте ми можемо зробити бровки з вами. Я зроблю крапельку ось тут, це буде одна брова. Я трішки їх нахиляю ось таким чином. Бачите, такий не сумна у нас, не сумний настрій, але дуже мілашний, тому зробимо такі бровки домиком. І тут так само крапелька, ось цей край внутрішній трішки вище, оцей нижче. Після того, як зробила бровки, тепер же я можу прибирати середню лінію, тому що е, всі елементи по відношенню до цієї лінії ми перемірили, намалювали, вона нам вже не потрібна. Далі, якщо малюємо, домальовуємо з вами мордочку, ми можемо з вами зробити вушки, причепити. Вони різної також форми, тому що ракурс такий в нас. Перше вушко я відокремлю, спочатку можемо зробити просто таке закруглення, вушко, так, арку, як у звичайного медведя. А потім я зроблю ось таку, дивіться, арку, що прогинається вниз, щоб показати, наскільки це вушко вигинається всередину, ніби завертається, як вареник. Далі, тепер вушко з цієї сторони. Якщо тут спочатку йде голова, і за лінією голови чіпляється вушко, тут у нас інша ситуація. Тут вушко перекриває край нашої голови. Тому спочатку я роблю ось таке закруглення, це буде контур, бачите? Лінія голови, а тут вушки. Вушки заходять, перетинають цю лінію. Тому, тому цю лінію я одразу прибираю, тому що крізь вушко ми її не бачимо. Потім так само, як тут, я роблю арку з цієї сторони і доробляю ось такий бортик, щоб вушки в нас позаверталися. І так, це вушко буде візуально більшим, ніж ось це, тому що це ми нижню ділянку не бачимо, бо голова перетинає. Це розташовується ближче до нашого погляду в такому ракурсі, тому воно більше може бути за розміром. Якщо ось так перевірити, ось це вушко може здаватися вище, ніж ось це. Ніби вони трішки під нахилом розташовані. Далі що ми можемо зробити? Можемо намітити, де в нас буде в цілому е, е, тіло. Тому дивіться, я ось тут роблю, вигинаю ніби спинку, потім роблю закруглення, а тут зроблю ніби ось так пузико. Нехай от ось так поки буде. Ніби така фасолька має вийти у вас. Тут, якщо прикласти ось так рівнесенько олівець, бачите, що контур попки співпадає з контуром голови з правої сторони, а на середині спинки у нас вигинається лінія в лівий бік. Тут дуже багато елементів буде, тому животик ми повністю не бачимо, можете так легесенько-легесенько намітити, просто щоб всі елементи розташувати вірно. А, так, наступний елемент, який ми зробимо, напевно, це буде ручка. Дивіться, ось тут у нас починається плече, тому в цілому рука буде чіплятися ось тут. Ось, якщо довести повністю, ось так буде йти рука. Тобто лапка не доходить трішки до пузика і закінчується вище, ніж низ, низ тіла. Ось низ тіла, лапка завершується вище.
Але лапка, по-перше, буде ниряти в горшочок з медом, а по-друге, ще буде одяг додатковий. Тому ось тут навколо руки я роблю ось такий овал, хала-хуп, і роблю його ще раз. Ось так, але перериваю лінію на середині. Це буде бортик кофтинки, бортик руки ми там прибираємо. І контур футболки робимо трішки ширшим, ніж ширина руки. Тобто контур руки я прибираю, а контур е- футболки роблю трішки по, е- на відстані від середини лапки. Є. Тут у нас також піде дуже величкий комірець, але спочатку давайте що зробимо. Язичок, дивіться, ось тут від щоки, там де я вигинала щоку, я роблю язичок, а ось тут від мордочки таке затікання, тобто це буде мед, який стікає прямо по руці. Він занурився рукою і одразу його почав облизувати. Ось так. Це буде клякса, велика клякса меду. До цієї клякси меду ведемо іншу лапку. Вона згинається в локтьовій зоні, тому оце буде локоточок в нас, а ось це кінчик руки. Від локтя до плеча зону ми не бачимо в такому випадку. Так, тут лапка перейде до клякси, трішки шматочок пузика ми бачимо. А від клякси я веду лінію під головою і завертаю до кола. Є. Ту саму лінію повторюю ще раз. Це буде е, такий комірець. Лінію контуру ось тут прибираю я, а ось тут додаткову лінію роблю. Така невеличка зморшка буде в нас. Тут лінію прямою теж не лишаю. Траєкторію ми легесенько намічаємо, але тут невеличкі мають бути зморшки, бо це все ж таки одяг, тому ось тут зморшка, тут якась складка в нас буде, щоб не в облипку було, а в невеличку, невеличкий простір, таку динаміку, хаотичність цим складкам ми придамо. І ось тут буде завершуватися. Ніби маленький топ, невелика кофтинка, светр до низу, а топ такий невеличкий. Так, можливо, тут дубку я трішки розширила. Давайте я трішечки звужу, добре? Трішки ось так. Угу. Буквально на чуть-чуть, ось трошечки. Ось тут була лінія, ось тут вона стала. Так, є. А тепер давайте по відношенню до лапок намалюємо, де буде сам горщик. Горщик я розроблю по відношенню до лапки під нахилом. Тому дивіться, я роблю перший овал в дотик до лапки тут, закруглюю і веду ось тут. Якщо пунктиром я промалюю крізь лапку цей овал, ось де він має йти. Торкається цієї лапки ось тут. Лапка перетинає овал, але лапка не дістає до лівого краю овалу. Нахил овалу ось такий, як мій олівець.
Цей нахил перетинає лінію пузика, по-перше, і пунктир також я перетинаю. Прибираю ластиком. Всередині ще роблю один овал, щоб показати, по-перше, внутрішню ділянку бортик, товщинку бортика, і щоб е, ця лапка занурювалась в горщик, щоб е, цим овалом другим ми обрізаємо кінчик лапки, щоб не було в нас враження, що вони е, просто е, знаходяться дуже близько одна до одної. Далі, там, де лапка занурюється в нас в горщик, теж у нас буде стікання меду, тому ось тут я роблю ось таку саму велику кляксу якусь. Тут я трішки прибираю контур бортика, тому що затікання його перекриває, знаходиться на передньому плані. Потім я, відповідно до цього овалу, роблю закруглення самого горщика. Головне, щоб форма була, якщо середня лінія ось тут, зараз буду його вирівнювати. Ось тут лінія пішла вірно, а ось тут потрібно трішки підрізати мені. Середню лінію нахилу горщика просто проводимо і по відношенню до цієї середньої лінії вирівнюємо бокові частини вашого горщика. Є. Пузико прибираємо, середню лінію прибираємо. Можна зробити якусь наліпку, якщо є бажання. Наприклад, написати мед, або намалювати бджілку, або з якої квіточки цей мед, або навіть чия це банка. Так, або горщик. Є. Тепер е, ніжки. Тут ми ніжку бачимо трошечки, лише верхню ділянку ось так роблю. А головне, щоб ніжка завершувалася ось тут нижче, ніж, вище, ніж горщик. Тобто горщик завершується ось де, а ось де ми починаємо малювати цю ніжку. Тут інша ситуація. У нас ніжка має перекривати горщик ось тут, але затікання меду буде на передньому плані. Тому ось тут я промальовую ніжку. Подивіться, наскільки п'ятка нижче, ніж горщик. Бачите? Найнижча ця п'ятка, потім вище горщик, потім вище ще одна лапка. Ці лінії прибираю, вони нам не потрібні. Як лапка поєднується з п'ятою точкою нашою? Від п'ятки я веду лінію вверх, і потім вона ось так поєднується з нижньою ділянкою верхньої частини лапки. Потім ось так роблю ніби коліно і завертаю трішки вниз, але оцю лінію не доводжу до краєвої частини нашого тіла. Цю лінію прибираю, а ось тут, там, де лапка перетинає горщик, я прибираю зайву лінію бокової частини горщика і обов'язково ще такий невеличкий овал можу зробити ось тут, щоб е, нижню частину лапки підкреслити, тіньову зону невеличку зробити. Тут я, як обіцяла, напишу мед. Можна написати хані, можна ще щось. Тут же ви маркетологи в мене. Фантазуйте.
Так, є. Зайві лінії ми обов'язково прибираємо, тут якісь, якщо якісь помітні, і починаємо в, працювати в кольорі. Дивіться, основний відтінок, в цілому він такий пісочний. Пісочний, охристий, тобто ми можемо підібрати відтінок, який нам сподобається, протестувати на якійсь чернетці. У мене є, наприклад, ось такий відтінок. У мене є ось такий відтінок, але він темніший. Цей мені подобається, відкладаємо. Ось такий є. Таке теж добре. Ось такий є. Ні, не підходить він нам. Можемо спробувати навіть е, якийсь золотистий або просто жовтим можемо ось таким скористатися. Тобто підбирайте відтінок, який подобається вам. Я перший візьму. І прокриваємо повністю всі елементи нашого медведя. Можемо лишити хіба що носик, язичок. Те, що до ведмедя не відноситься, я маю на увазі горщик і мед, ми не, не прокриваємо. А ось ведмедя можемо поки що прокрити повністю. Очі можу я перекривати. Чому? Тому що вони будуть чорними. Ми їх зверху по цьому відтінку можемо накласти, і нічого не станеться. Все залишиться об'ємним і залишиться на місці. Тобто працюємо від світлого до темного. Бажано прокривати таким чином, щоб штриховка не була сильно, не віднілася. Ви можете її розташувати або спеціальною паперовою розташовкою, або можете серветку розташувати, або в цілому обирайте олівці, які пом'якіші, щоб вони розташовувалися гарно, не тверді. І ними працювати набагато комфортніше. Так, є. Лапку. А тут ковтинку не промальовую. Це колір ковтинки має бути, не колір ведмедя. А лапку цю прокриваю. Проміжків не лишаємо. На інші фрагменти е, одягу або горшечку з медом не виходимо. На фон також не виходимо. Працюєте в своєму темпі. Можете трішки запис перетормозити, щоб був час домалювати. Є. А тепер дивіться, я хочу зробити його об'ємним, тому мені потрібно взяти якийсь інший олівець, наприклад, ось цей, і зробити невеличкі тіні. Де ці тіні можуть бути? По-перше, ось тут, там, де дальнє око, ось цю зону ока затемнюю я. Далі, ось тут нижню ділянку з цієї мордочки я можу затемнювати. Потім під щокою, нижню ділянку щоки Ось так, але дивіться, я розташовую, я змінюю натиск на олівець, щоб до верхньої ділянки щоки колір зійшов, е, зливався з тим, що в нас на початку був з вами. Далі, обов'язково внутрішню ділянку вушка, ось тут я буду затемнювати, щоб серединка здавалася темнішою, липшою. Обов'язково так само зроблю з цієї сторони внутрішню ділянку вушка, але донизу розташовую з меншим натиском. А, голову ось тут трішки проходжуся з тіньовим кольором. І ось тут. Падаюча тінь може бути від ковтинки ось тут. Далі падаюча тінь знизу на руці з цієї сторони. До середини руки розташовуємо. Е, можу затемнення зробити ще ось тут, навколо ніби ока, але не просто круглою плямою. Подивіться уважно, що чіткого кола ви не побачите там, бо краєві зони цієї плями я дуже лагідно розташовую таким чином, щоб чіткої межі взагалі не було. Тут можемо зробити верхню ділянку щоки, намітити ось так. Тут буде чіткий контур. Тут не чіткий розташований, тут трішечки чіткий. На цій лапці у нас тінь буде знизу, по-перше, обов'язково. А по-друге, падаюча тінь від ковтинки на лапку. Далі нижню ділянку лапки з дальньої заводимо в тінь. Далі падаюча тінь від ковтинки знизу. Ось ця зона повністю буде в тіньовій частині за ніжкою серединка пузанка, бо вона там дуже ховається далеко під лапкою і під горщиком. П'яту точку нашому Вінні-Пуху підкреслюємо ми також. Ось так. Ось тут також нижню ділянку ноги ми підкреслюємо в тоні. І серединку лапки заводимо також в тінь. Є. Тепер підбираємо для елементів, що в нас залишилося, темно-коричневим можна вирішити бровки або чорним, або темно-коричневим. Підбирайте колір, який вам подобається. Чорним або коричневим можна очі замалювати, можна повністю, можна залишити маленьку білу крапочку, це буде блік, щоб було трішки об'ємніше. На носі я обов'язково зроблю блік зверху, але сам носик промалюю повністю чорним або чорно-коричневим. Так, а, язичок я зроблю рожевим, звичайно. Рожевий, яскравий, або червоним, або рожевим, який вам подобається. Мед я зроблю а, просто жовтим. Жовтий, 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 жовтий. Так, тут теж буде мед, звичайно, тому теж роблю жовтим.
Так, кофтинка нехай буде червона. Але спочатку сильно натисну на олівець, щоб потім в мене була можливість зробити тіні тим самим олівцем, щоб не шукати якийсь бордовий, щоб не лисувати чорним поверх червоного. Ми все ж таки зробимо червоним сильно без натиску, а потім вже все інше. Є. А тепер робимо тіні. Де ми робимо тіні? По-перше, підкреслюємо бокову частину і відділяємо о, наш рукавчик від нашої кофтинки. Ось тут роблю тінь. А, ось тут роблю також тінь. Контур можна лишити. Внутрішню ділянку наводимо з тінню. Тут робимо тінь. І нижню ділянку рукавчика можна підкреслити ось такою тінню. Навіть якщо зливається з цією плямкою, нічого страшного. Так, трішки заакцентую. Внутрішні ділянки рукавчика обов'язково прикриваємо темним. Так, що у нас залишилося? Ось цей горшочок. Давайте зробимо його якимось дуже контрастним відтінком до, до тих, які у нас є. Або фіолетовий, або блакитний. Обирайте, який вам більш подобається. Я зроблю блакитним. То повністю, окрім наліпки, нехай вона буде паперова біла, але все інше, окрім цієї наліпки, обережно, щоб не заходити на мед, який у нас там є. На ведмедя на фон також профарбовуємо цим відтінком. Так, внутрішню частину також. Тобто ось тут ми обов'язково профарбовуємо також блакитним. І ось тут під лапкою. А тепер, але горшочок не виглядає об'ємним, так, зовсім взагалі. Якась така пляма необ'ємна вийшла. Тому ми беремо синій і зараз будемо цей об'єм робити. Беремо темно-синій. По-перше, внутрішня частина нашого горщика обов'язково має бути темніша, ніж зовнішня. Тому ось тут прям з натиском обробляємо поверх блакитного повністю. Цю частинку не забуваємо також. Далі, бортик можемо лишити світлим, але контур можемо навести.
Але там, де мед, не наводимо. Потім сам горщик, тобто з бокової частини обов'язково маємо зробити тінь. Але ця тінь плавно може, має поєднуватися з блакитним відтінком, щоб плавнесенько розташовуватися з тим кольором, який у нас є. Тобто ось тут, бачите, натиск змінюю до середини, щоб в мене край, колір темний переходив в світлий дуже плавно. Ось тут можемо наліпку ми якусь навести. Від меду можемо падаючу тінь знизу під цією плямкою зробити. Ось так. Від ноги ось тут падаючу тінь теж на горщик ми можемо зробити. А, слово мед якось там написати будь-яким відтінком, чорним, синім, або те слово, або той, той візерунок, який у вас є, ви якось декоруєте. Ось що у нас вийшло. Якщо є ще побажання, можемо обвести в цілому наш малюнок або чорним маркером, або чорним лайном. Інколи по олівцю дуже плохо йде лайн, тобто лінія трішки, такий конфлікт матеріалів наш відбувається, тому і можна не навіть олівцем це зробити, тоді нічого в нас не буде там скользити і пропуски робити. Але так просто ваша ілюстрація може бути трішки виразніша з цим контуром. Але дивіться, маркер не має бути дуже широкий. Якщо ви зробите дуже широкий контур, буде виглядати трішки грубо. Тому о, намагаємось робити лінію тонкішою, або маркер з кінчиком промальовувати це все, сильно натиснучи, або підбираємо розмір лайну, або олівця, олівець має бути заточеним, щоб ця лінія була не сильно широкою. Щоб ми не спортили те, що в нас є, те, що в нас виглядає дуже круто. Так, лапку підкреслюю, дубку підкреслюю, ніжку підкреслюю. Є. Ось такий у нас вийшов Вінні-Пух. Тепер чекаю на ваші результати.